Йоу, всім привіт! Ви на каналі SnapThatBack, і сьогодні я вам покажу пару, в якій японський бренд Bape переосмислює класичний дизайн кросівок ASICS GEL 1090 з деталями, які нагадують вулицю в Японії Хараджуку 2000-х років. Для тих, хто не знає, вулиця Хараджуку славиться тим, що на ній в 2000-х відкрили низку крутих субкультурних магазів, та не тільки. І це сформувало свій новий стиль. Стиль Хакаджуру зосереджує свою увагу на суспільстві і свободі самовираження. Ну, як і в цілому усі старюганні стилі і напрями. Давайте відкривати кросівочки.
Baba Booey.
По боксу тут такий класичний colorway від Bape в стилі мілітарі. Мені взагалі подобається, що, ну, зараз такий воєнний час, ну, якщо ви там хочете мілітарно виглядати і у вас є кошти, то якраз Bape — це саме той бренд, який вам з цим допоможе. І до того ж, взагалі ASICS зараз увірвався в таку епоху моди, бо, як я і розповідав в минулих відосиках, якщо останні там 3 роки було дуже модно, це Daddy Shoes, Balenciaga з здоровенною підошвою, або дішманські філи з здоровою підошвою. Коротше, все з здоровою підошвою, таке стрьомне, Ugly Shoes, то зараз епоха трейлового взуття. Взагалі все, що там ASICS, Salomon, ACG від Nike, це дуже-дуже-дуже зараз ціниться. Люди гоняться за комфортом, люди люблять, коли є купа всяких карабінчиків, додаткових карманів, доп. Захисту, Gore-Tex і так далі. Давайте відкривати. В цій парі ви бачите супер класичний силует ASICS 1090 Гелі, але colorway мілітарний від Bape дуже круто їх підкреслює. Також мені супер подобається око тигра на цьому боці кросівок, що одразу яскраво підкреслює, що у вас на ногах саме Bape. Я знаю, що серед типу 30+ Bape не сильно ціниться, ну, принаймні в нашій країні. Але вся наша молодь супермодна, дуже кайфує від Bape і взагалі в них зриває кришку, як плюс-мінус від Stone Island. Що по матеріалам? Ми маємо класичну технологію гель. До речі, технології гель вже просто якась дохрена велика купа років. Вони її випустили у 1986 році. І саме ці кроси ідеально розроблені для бігу. Звичайно, що бігати в бейбах це якось трохи крінжово, але Ну, ви будете знати, що якщо хтось буде бігти, щоб у вас їх затирити, то ви будете бігти зручно, комфортно, з технологією, якій просто over дофіга років. Стелька з технологією EVA, коротше, вона дихає, вона не заванюється, ну, як і має бути в парі за 300 плюс баксів. Також в цих кросівках використана технологію TruStatic, це, як наголошує ASICS, технологія, яка стабілізує вашу стопу під час бігу. Не знаю, як ви це відчуєте чи ні, але знаєте, що саме ця технологія тут є і що це супертехнологічні кросівки. По такому селянському стилю, як я люблю, просто скажу, що зверху є щось дуже схоже на Gore-Tex. Також тут є замш на оббивочці. Як завжди, його використовую для того, щоб це було естетично, щоб пара виглядала круто і так далі. Кожна деталь просто офігенно якісно прошита. Ну, клея взагалі я не бачу, і мені це дуже подобається. Але, можливо, це size 7,5, а ні, це вісьмірочка. Це невелика стопа, і зазвичай на парах, яких невеликий size, не видно цих таких із'янчиків, типу клея або якихось ниточок. Anyway, це Bape, і це зазвичай дуже якісно. Давайте проговоримо, що по ціні. В 2021 році, коли вони дропнулись, то коштували всього 120 баксів. Я наголошую на тому, що ASICS от прям в той час був бренд, який був просто от особняком стояв, як одні з найкращих кросівок для бігу, але ну точно не для лайфстайлу. Що ж, в цьому році вони стали дуже модними для лайфстайлу, і бац, ціна дуже сильно зросла вверх. Наразі ви можете взяти ці кросівки на свій класичний чоловічий size від 300 баксів, і на деякі рідкісні розміри, типу 11,5, ціна зростає аж до 700 доларів. Це прям дуже багато. Дуже дякую, що ти додивився цей відос до кінця. Дякую за твій лайк. Він дуже допомагає нашим відосам лізти вгору, набирати якісь додаткові перегляди. І дуже буду вдячний за твій комент, якщо ти напишеш, сподобалась тобі ця пара чи ні. І па-па!